Актуальне покриття двадцять п'ятого року для вашого інтер'єру – ефект мікроцементу. Готове покриття створює ефект дизайнерського бетону. Зазвичай його використовують у сучасних, лофт і змішаних дизайнерських стилях. Фактура гладка на дотик і має мінімальні заглиблення. Найпопулярніші кольори, які пасують до більшості інтер'єрів: Грей, кашемір, натуралі, еш. Або можемо затонувати в будь-який колір. Ідеально підходить для інтер'єру, вітальні, кухні, коридору, кабінету, офісу та шоуруму. Матеріал можна наносити на стіни, кухонний фартух, захищаючи фактуру склом, камін, санвузли та місця з незначним контактом із водою, окрім душових кабін та зон із високим рівнем вологи. Покриття не підходить для нанесення на підлогу. Необхідна підготовка стін під фарбування. Готове покриття стійке та міцне, сприйнятливе до вологого прибирання та не накопичує пил. Замовляйте на сайті.